Доброго дня! Рада вітати вас всіх на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз на листопад для овнів. До речі, хочу нагадати, що ви переглядали таропрогнози по вашому е, знаку по асценденту. Якщо ви не знаєте, який у вас знак по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання для того, щоб ви вирахували. Це вам надасть більш детальнішу інформацію стосовно ваших подій. І це буде додаткова інформація до вашого основного знаку зодіаку. А також хочу вам всім подякувати за підтримку каналу, за ваші вподобайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. Ну, давайте розпочнемо з головної енергії місяця. Яка головна енергія для овнів буде в листопаді? Сигніфікатор листопада для овнів. Рицар жезлів. Рицар жезлів – це якісь е, швидкі події. Це рух в ваших справах. Можливо, можливо, це поїздка, вам потрібно буде кудись їхати. Давайте більш детально розглянемо, що це за активність, з чим вона пов'язана. Так, що чекає овнів в листопаді? Овнів. Трійка мечів. Трійка мечів – це, можливо, ви отримаєте якусь інформацію, яка вас засмутить. Або, або це можуть бути якісь плітки, які вас глибоко ранять. А також трійка мечів нам може сказати, овни, що ви, можливо, засмутитесь не тим максимальним результатом, який ви собі ставите. Це ще таке може бути. Давайте подивимось, в чому вона проявиться, вам ця трійка мечів, в якій сфері життя. Так. Що чекає овнів, які енергії будуть присутні у овнів у листопаді?
Страшний суд. Вам буде потрібно приймати якісь рішення, і дуже серйозні якісь рішення. Можливо, е- після вашого якогось розочарування, можна ще так сказати, засмучення, вам потрібно буде змінити ситуацію. Це можливо бути у кожного програція в різних сферах, в когось на роботі, в когось в стосунках. А ті, хто е, чекає відповіді якихось е, з результатів судів, ви отримуєте відповіді. Тому що карма – це у нас прояснює ситуацію. І ситуація змінюється. Страшний суд. Так, давайте далі подивимось. Які енергії. Ой, дивіться, які швидкі карти. Овнів в листопаді. Що чекати овнам в листопаді? Ієрофант. Старші аркани пішли. Овни, у вас буде підтримка. Можливо, ті е, рішення, які ви будете приймати, вам буде потрібна е, якась допомога, допомога мудре, якесь, м, мудра якась підказка. І ви будете звертатись до спеціаліста, який вам надасть пораду, скаже, як краще для вас зробити. Так. Це, знаєте, можливо, по цим картам Страшний суд і Ієрофант, можливо, навіть ви будете змінювати свою якусь думку стосовно якогось питання. Це якесь ваше внутрішнє, можливо, рішення буде. От ви вирішили відрізати якусь людину з свого життя. І ви приймете це рішення. Ну, це я приклад привожу. Тому що е, Ієрофант – це в нас яка, і, це в нас ідеологія, це того, чого ми притримуємося і що, і що ми доносимо людям.
А також дехто з вас може надавати цю підтримку комусь. Так, давайте далі подивимось, що ще чекає овнів в листопаді. Які енергії будуть присутні у овнів? Трійка кубків. Трійка кубків – це дуже приємні зустрічі, зустрічі з вашими друзями, з вашими близькими. Можливо, це приємна зустріч або якийсь корпоратив на роботі. Це єдинодумці, з якими вам приємно спілкуватися. Це е, кубкова енергія. Можливо, ви отримаєте підтримку колективу. А можливо, ви будете приймати ці рішення стосовно е, вашої роботи, тому що тут колектив. А також трійка кубків може програтися, що ви захочете піти на якісь, на якісь групові заняття. Можливо, хтось захоче піти е, на фітнес, на йогу. А також трійка кубків – це вирішення ваших питань е, позитивно для вас, тому що вам буде що відсвяткувати, у вас буде результат. І це рішення вами прийняте, або там так обставини складуться, що зміни, відбудуться зміни, і вони будуть в позитивному ключі, про що нам каже трійка кубків. Так, давайте далі подивимось. І ще будуть присутні енергії у овнів в листопаді. П'ять жезлів. П'ять жезлів – це якась конкуренція. Можливо, хтось буде ходити по співбесідам і потрібно буде конкурувати там з кимсь. Можливо, ви на роботі будете заявляти свої позиції, свої думки відстоювати. А також п'ять жезлів – це в нас ще може бути внутрішня боротьба.
Можливо, про це і каже і страшний суд, що це якісь ваші внутрішні рішення стосовно е, ваших якихось ідеологій, можливо. Але це активність, це рух. Ви не будете сидіти е, на одному місці. Вам потрібно буде діяти. Давайте подивимося ще фінальну карту листопада для овнів. Фінальна карта для овнів в листопаді. Ой, двійка кубків. Двійка кубків – це дуже чудово. Знов от кубки нам випадають. Ви, якщо е, хтось проходить співбесіди, то ви пройдете цю співбесіду і ви отримаєте роботу, тому що по двійки кубків ви зможете домовитися, ви зможете сподобатися вашим опонентам. У вас будуть аргументи для того, щоб отримати бажане. А також двійка кубків нам може сказати, що деякі овни е- зустрінуть свою другу половину. І по двійки кубків це по долі. І нам ще каже страшний суд, що якщо хтось з вас зустріне якусь людину і зав'яжуться романтичні відносини, вони будуть надовго. Можливо, дехто захоче навіть і одружитися, прийме таке рішення. А також двійка кубків нам може сказати, що деякі овни, можливо, будуть заключати якісь е, договори, щось продавати, можливо, будуть. І ви отримаєте той результат, який ви хочете. Тому що тут все по домовленості. Кожен отримує позитивний результат. Овни, незважаючи на початок місяця, що у вас, можливо, будуть якісь розчарування, якісь е, м, події, неочікувані для вас. Але ви, ви будете приймати рішення стосовно вашого майбутнього, можливо, відносин особистих, можливо, в колективі. І ви отримуєте результат, але вам потрібно буде, буде проявляти свою е, активну позицію. Також у вас буде підтримка, підтримка близьких людей.
І ви отримаєте бажане. Але не забувайте, потрібно, потрібно проявляти активність і приймати мудрі рішення. Це був таропрогноз для овнів на листопад місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!